Всім привіт! Сьогодні я завітала до магазину Петриківка. Стартували нові акції з 22 вересня по 5 жовтня. Є дуже багато цікавих пропозицій, тож давайте разом подивимось, які товари можна придбати зі знижкою. Бажаю вам приємного перегляду, підтримайте відео лайком і підписуйтесь на канал. Товар з газети, ковбаса суха з м'ясом яловичини вищого сорту. Акційна ціна всього 160 гривень за кілограм. Дуже вигідно, бо зазвичай такі ковбаси коштують значно дорожче. Гарний варіант на бутерброд. Ковбаса золотиста від торгової марки Климович вищого гатунку. Ціна за кілограм 300 гривень, а була раніше ціна 375. Салямі швейцарська напівкопчена. Товар з газети виглядає справді апетитно, зі знижкою всього 200 гривень з карткою зелена. Кабаноси Класік 356 гривень за кілограм. Теж цікава позиція для любителів м'ясних виробів. Супервигідно м'ясні курячі чіпси по 900 гривень за кілограм. Не лякайтеся ціни, бо вони дуже легкі, тому виходить не так дорого. Балик святковий вищого гатунку. Зі знижкою коштує 260 гривень за кілограм. Чудовий варіант на стіл. І свіженький печінковий паштет м'ясний вищого сорту. Лише 49 гривень за упаковку. Я неодноразово його брала, якісний, справді смачний. Товар з газети вищого сорту сосиски з яловичиною 196 гривень за 1 кілограм. Або ось такі сардельки з сиром 124 гривні за кілограм, теж вищий сорт. Ковбаса молочна від торгової марки «Колос» ДСТУ. Ось така ковбаска по 126 гривень за 1 кілограм. Ковбаса варена баликова 145 гривень за кілограм. Вищий гатунок. Раніше ціна була 209 гривень, тож гарна знижка. Ще така новинка дитяча ковбаска приїхала за ціною 200 гривень, вищий сорт. Переходимо до молочного відділу, а саме до сирів. Сир здоров'я 45% жиру, ціна 220 гривень за кілограм. Досить приємна. Сир український 50% жиру 380 гривень. Ось така новинка, сир голландський софіївський по 440 гривень за кілограм. І новинка сир гауда з пажитником 530 гривень за кілограм. Дуже цікавий смак для тих, хто любить щось оригінальне. За акцією з газети є сир Комо Кантрі 50% жиру 360 гривень кілограм. Також сир Звенигородський 50% жиру 345 гривень. Сирний продукт голландський Томанівка по 165 гривень бюджетний варіант. І сир швейцарський 45% жиру 380 гривень кілограм.
Плавлений сирок вершковий від торгової марки Козуб, всього 15 гривень 50 копійок за 70 грамів. Мені здається, що тут вибір сирів просто величезний, є і доступні, і святкові варіанти. Крем-сир вершковий 320 гривень за 1 кілограм. Товар з газети сирок ванільний із полуницею глазурований, майже 10 гривень 36 грамів. Масло 73% жиру. Селянське від торгової марки Козуб, 180 грамів в упаковці, ціна майже 80 гривень. Ще зі знижкою дуже смачний йогурт, полуниця, чорниця, лохина і персик маракуя, 32 гривні 270 грамів. Десерт сирковий Моніка від торгової марки Козуб, 150 грамів 3% жиру, 24 гривні. Молоко по акції від торгової марки Радимо, 40 гривень 870 мл. Сметана 20% жиру Farm Fresh 330 грамів у банці 53 гривні. Сметана 20% жиру Молочний острів, ціна за 1 кг 60 гривень. І також можете бачити, які зараз ціни. Сиркова маса з родзинками курагою по 90 гривень за кілограм, яйця за 10 штук в Петриківці 59 гривень. Товар з газети майонез Гуляй поле 67% жиру, в упаковці 300 грамів, ціна 40 гривень. Гарна знижка. Зроблено в Україні. Далі йде Оліс кетчуп з маринованими огірками. Чесно, раніше такого не бачила, виглядає як цікава новинка, треба обов'язково спробувати. 220 грамів 24 гривні. Ще один Оліс кетчуп з часником, також 220 грамів 24 гривні. І кетчуп чилі від Щедро 250 грамів, вартість 25 гривень. Це для тих, хто любить гостреньке. По акції є тунець в олії і у власному соку від Албо 185 грамів у банці, ціна 70 гривень. Непоганий варіант, але в АТБ 27 вересня тунець буде по 40 гривень, тож вигідніше взяти там. Також є булгур крупний та рис довгозернистий пропарений, ціна 45 гривень за кілограм. Універсальні продукти для будь-яких страв. З напоїв вода оболонська зі смаком лимона та апельсина 2 літри 29 гривень. І вода петриківська 1,5 літра, ціна 16 гривень за таку бутилочку, дуже гарно. Дуже смачний зефір по акції біло-рожевий, всього 55 гривень. У наборі 6 штучок, 3 білі та 3 рожеві. Від торгової марки «Стімул», без консервантів, гарна якість і справді ніжний смак. По акції шоколад від Лакмі від Рошен 90 грамів, полуниця молочний з арахісом, ціна 60 гривень.
Тепер переходимо до власної випічки. Торт сметанник, товар з газети 227 гривень за кілограм. Класика, завжди ніжний і легкий. Дуже смачний варіант. Торт лісовий оксамит 200 гривень за кілограм. Дуже гарно виглядає, різні фрукти, а зверху прозоре желе. Ще по акції торт Прага 250 гривень за кілограм, насичений шоколадний смак. Також по акції печиво творожне з родзинками 56 гривень за всю коробочку. Дуже вигідно. Там десь 10-12 штучок. Тістечко заварне з солоною карамелью 190 гривень за кілограм. Виглядає дуже апетитно. Ще по акції тістечко вишня в шоколаді від торгової марки Бріош по 19 гривень за одну штуку. Гарний варіант до чаю. По акції є пиріг з родзинками 175 гривень за кілограм. Продається ось такими порційними шматочками по 200-250 грамів, зручно взяти на перекус. І також є мафін з пряженим молоком 183 гривні за кілограм. Покажу вам трохи рибний відділ. Морський коктейль 500 грамів, ціна 242 гривні за кілограм. Новинка морська капуста по 46 гривень за 200 грамів, корисна і смачна від торгової марки «Водний світ». Мікс мідій 250 грамів 140 гривень. Рибка варихоу холодного копчення 350 гривень за кілограм, а хребти лосося холодного копчення 164 гривні за кілограм. Також по акції вомер вялений по 262 гривні і скумбрія слабосолона по 300 гривень за кілограм. Вибір риби великий, від швидких закусок до святкових страв. Снеки зі смаком раків та бекону 200 гривень за кілограм і кільця зі смаком сметани та зеленню 150 гривень. Чіпси мікс від Панда 50 грамів, упаковка всього 13 гривень. Зручно брати на швидку закуску. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей в наступних відео.